Окупанти продовжують обстрілювати мирні населені пункти Харківщини.
За добу ударів по місту Харків не зафіксовано. Артилерійських та мінометних ударів ворога зазнали близько чотирнадцяти населених пунктів Харківщини – Сеньківка, Степова, Новоселівка, Берестове та інші. Авіаційних обстрілів зазнали населені пункти Золочів, Петропавлівка, Борова. О двадцять другій двадцять в селі Борова Ізюмського району внаслідок обстрілу кабом по приватним будинкам травмовано шістнадцятирічну дівчину, п'ятдесятип'ятирічного чоловіка, п'ятдесятичотирирічну жінку. О вісімнадцятій п'ятнадцять в селі Липці Харківського району внаслідок обстрілу пошкоджено двоповерховий багатоквартирний будинок. О сімнадцятій нуль дев'ять в селі Черкаські Тишки Харківського району внаслідок обстрілу горіли трактор, дерева, дві господарчі споруди та будівля зруйнованого кафе. О шістнадцятій сорок в селі Козача Лопань Харківського району внаслідок обстрілу горіли покрівлі будинків та дах господарчої споруди. У селі Близнюки Лозівського району на території приватного домоволодіння внаслідок вибуху невідомого вибухового пристрою загинув п'ятдесятип'ятирічний чоловік. шостого травня об одинадцятій двадцять чотири в місті Вовчанськ внаслідок ворожого артобстрілу пошкоджено два приватні будинки. З окремих населених пунктів Богодухівського, Ізюмського та Харківського районів евакуйовано сто дванадцять дітей з родинами. Золочівська громада – п'ятнадцять, Борівська громада – чотири, Дергачівська громада – шістдесят три, Липецька громада – тридцять.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено тридцять дев'ять оперативних виїздів.
Протягом доби ворожі війська спричинили три пожежі у Харківському районі області. О шістнадцятій сорок рятувальники шістдесят третього державного пожежно-рятувального посту виїхали на ліквідацію пожежі, спричиненої черговим ворожим обстрілом прикордонного селища Козача Лопань Дергачівської громади. Внаслідок влучання уламків снарядів зайнялись дахи двох приватних осель. Надзвичайники прибули вчасно і не дали вогню розповсюдитись на велику площу, яка загалом склала близько п'ятнадцяти квадратних метрів. Проте працювати їм доводилось під постійною загрозою повторних обстрілів. Постраждалих немає. Близько сімнадцятої обстрілів зазнала Циркунівська громада. Виникла пожежа на відкритій території у селі Черкаські Тишки. Горіла суха трава і хвойна підстилка в лісовому масиві. Також вогонь охопив одну одиницю сільськогосподарської техніки та раніше зруйновану ворожим обстрілом будівлю кафе. Загальна площа пожежі склала сто квадратних метрів. Постраждалих немає. Пожежу ліквідували о дев'ятнадцятій десять вогнеборці з Харкова. Ще одну пожежу у прикордонній екосистемі окупанти спричинили о вісімнадцятій п'ятнадцять.
Цього разу у прикордонному селі Липці Липецької громади. На його околиці горіла суха трава на площі шістсот квадратних метрів. Пошкоджень зазнав двоповерховий багатоквартирний будинок. На щастя, обійшлось без постраждалих. О двадцять другій тридцять шість рятувальники шістдесятої державної пожежно-рятувальної частини виїхали на проведення обстеження території села Борова Ізюмського району, щойно обстріляної загарбниками. Виявлено влучання у приватний будинок, пошкодження сусіднього будинку. Поранено двоє людей, серед яких одна неповнолітня. Ще в однієї особи виявлено гостру реакцію на стрес. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес вилучено та знешкоджено вісімдесят три одиниці вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, за минулу добу українські війська на Куп'янському напрямку відбили чотирнадцять атак, зокрема у районах населених пунктів Синьківка, Піщане та Берестове Харківської області. Марія Соловйова, Дмитро Нгоян та Олексій Муравйов. Харків. Новини.